Привіт, пані та панове! Я Оля Насонова, парфумерна блогерка з Києва. Я цієї весни протестила аж 56 ароматів. Трохи зірвалась з ціпка. І сьогодні розповім про ті аромати, які мені закарбувались в пам'яті, в мене вразили в хорошому сенсі і в поганому. Деякі з цих ароматів я вже купила. Це відео – це певний звіт, аналіз ароматів, які я вже маю в своєму парфумерному досвіді. Скільки їх я не рахувала, зараз в кінці відео якраз і підрахую. Перший аромат – це Absinth від Nasomatto. Трав'яний фужер, класний аромат про сухі пильні трави. Починається аромат м'яко-гірким полином, соковитим, ледь солодкавим. В ароматі є землистість, наче відчуття соку, солодкавого, терпкого соку рослини. Аромат дуже швидко стає сухим, пильним, гірко-трав'яним. В ньому відчувається і ветивер, і дещо перець, який також додає сухості аромату. До бази ці деревні, перцеві, трав'яні ноти, вони стають наче такими лактонними, м'якими, наче от дещо вимоченими в молоці. Дуже комфортний, м'який трав'яний аромат. І гіркота полину тут дійсно м'яка, от не перекручена. Я очікувала, що це буде дуже гірко. Наступний аромат від Nasomatto, який я вже собі й купила. Дивіться, яка краса. От просто подивіться. Це мій перший аромат від Nasomatto, і мені так сподобався дизайн цього флакона. І це ще люстерко, боже, яка краса. Це Fantomas, аромат про жуйку з ароматом дині, з гумовим присмаком, з цим ароматизатором лактонним солодким для жуйки. Щоб цей аромат не здавався таким життєрадісним і веселим, інфантильним, ця жуйка наче з шинами від машини, <laughs> з ароматом шини від машини і землі, от наче ця жуйка, по цій жуйці проїхалась машина і втоптала її, вдавила в землю. Ось так пахне цей аромат. Мені дуже подобається. Наступний аромат, в мене тут, я йду по коробці, що в мене ще є, це Moon Dust, місячний пил або місячний ґрунт від MiN New York. В цьому ароматі не заявлено ніяких ірисів, але я в ньому відчуваю ірис з ароматом вчорашнього згарища. Аромат з димком, з гар'ю, оцей холодний землистий ірис з Ароматом якоїсь заброшеної будівлі, дуже пильної, і де вчора ще було багаття, і трошки такі підкопчені стіни. Аромат дуже одинокий, усамітнений, такий відсторонений. І так мені дуже подобається цей аромат. Я не можу його назвати якимсь епатажним, зухвалим. Та він дивненький, але це цікава парфумерна композиція, дуже цікаво зроблена. Наступним зустрічайте аромат ніжної вранішньої прохолоди. Це Carat від Cartier. Ой, цей аромат в мене вже в віш-листі, дуже його хочеться, бо це аромат про ніжні живі квіти, їх листя, стебла і пелюстки. Тонкий, прохолодний, дзвінкий, пахне тюльпаном на початку. Потім аромат дещо трансформується, в ньому відчутні і інші ніжні квіти, конвалії та фруктовість, свіжа така нота груші. Делікатний, комфортний, я його бачу ароматом на кожен день і так і буду ним користуватись, коли в мене з'явиться флакончик. Наступним ароматом, я хочу вам наголосити, яка це краса. Це молекула номер 1 плюс пачулі. Цей пробник лежить в мене, мабуть, 3 місяці, і я їм навіть не користувалась. Десь тиждень тому я його використала і просто очі так розлупила, яка це краса. Це двоскладовий аромат, як каже нам бренд, це молекула номер 1 із Soy Super та пачулі. Ну, знаєте, якщо тут одні пачулі, ну хай так буде. Ну, ми <laughs> будемо грати в цю гру. Вони такі чисті, вони наче в них взяли і отак витягнули найкраще, що є тільки в пачулях. В них забрали такий овочево-підвальний відтінок, винесли більше на поверхню таку їх свіжу, терпку ноту. Та цей аромат на початку пахне свіжо, ялівцево-камфорно. В ньому присутня така деревна прохолода, яка йде від ялівця. Молекула номер 1, це Soy Super, це вона пахне кедровим спилом, та в ній присутні ще, ну, я в ній відчуваю ще і цитрусові, і ялівцеві відтінки. Можливо, Геза Шьон, парфумер цього бренду, вирішив витягнути якось такі ялівцеві відтінки, які присутні там в Soy Super, можливо, і в пачулі є також деревні такі відтінки на поверхню і дати нам це понюхати. Аромат витончений, свіжий, це унісекс, та все ж таки, на мій смак, в сторону чоловіків. Чоловікам обов'язково раджу затестити цей аромат, дівчата, ви також, знаєте, не розгубитесь.
Аромат пахне свіжо ялівцем, деревом, камфорним таким ароматом, дуже прохолодним і свіжим. І це лунає декілька перших годин, відчутно заповнюючи цей аромат суперстійкий. Далі розкривається вже більш пачулями, терпкими, зеленими, прекрасними. І далі, як і більшість молекул у цій серії молекула номер 1 плюс щось, відкривається просто чистою молекулою Ісої Супер. Цитрусово-деревнево. Підпишись обов'язково на мій канал. Постав вподобайку. Наступний аромат від Etat Libre d'Orange – Tom of Finland. Я цей аромат протестила на осліп, я тільки назву знала, я нічого не читала про цей аромат, і я вам також не раджу знайомитись взагалі з рекламою цього аромату, бо ваше враження від нього може бути споплюжено, якісь можуть бути завчасно якісь очікування. Це аромат 2007 року, коли марка Etat Libre d'Orange просто скаженіла на епатажі. Вони таке придумували. І я особисто вважаю, для таких клієнтів, наприклад, як я, оцей епатаж, такі рекламні кампанії, вони просто шкодять. Про що цей аромат, незважаючи на всю рекламу і що там кажуть про нього, у мене є своє відчуття і враження. Він пахне цитрусово свіжо, з наче хвойними відтінками і корою дерев. І дуже це свіжо і прохолодно. Ось ви, наприклад, стоїте в якомусь лісі в Фінляндії, це так пахне. От уявіть, і поруч є калюжа з якимось мастилом або бензином. Ось наче якась людина мастерила свій байк або машину, і ось випачкалась трохи і вийшла в ліс подихати свіжим повітрям. І оця мастильно-бензинова якась нотка, вона присутня в цьому ароматі, але вона десь подалі. І вона є головною в цьому ароматі, бо далі аромат розкривається ірисовою пудрою і замшею, дуже ніжно, так затишно, але крізь цю затишну ірисову замшу йде мотив цієї мастильно-бензинової частини. Це дуже якось приємно, незвично. Цей аромат можна назвати ароматом чистоти, свіжості, проте за ним залишається десь така дрібочка бруду, такого мастильно-бензинового. Мені це дуже сподобалось. Гарний аромат. До речі, я маю спостереження, що в парфумерії дуже часто Там, де присутні іриси, коріння ірисів, фіалки, є оця машинно-мастильна така нотка. Я думаю, що в ірисах взагалі присутня в їх ось коріннях така ось мастильна, трохи неорганічна нотка. Я думаю, парфумери якось її підкручують, що воно стає от більш схоже на таке щось бензиново-неорганічне. І я скажу, що мені це дуже подобається. Я обожнюю цей аромат, іначе ти ходив в мотомайстерні, трохи пропах цим всім, і зверху наніс ще якийсь квітковий аромат, воно так змішалось і пахне. Тут я відчуваю цей ефект. В Ганімеді, наприклад, я також відчуваю ефект, там ніби фіалки такі збризнути якоюсь моторною оливою, щось таке. Подобається така квіткова ніжність і бензинова моторна неорганічність. Наступний аромат – це від бренду The Different Company De Bachmakov. Це дійсно аромат про чисту, свіжу природу лісу, де є оці травуськи, сонце, кора дерев, стовбури крони. В цій деревній ноті, яка от мені малює якусь кору дерев, шероховатість, я відчуваю ноту клопів. Ну от як так? Я спочатку думаю, яка краса від м'яти, від цитрусів, від ніжної-ніжної трави. І потім мені на 2 десь хвилини вилазить сірий клоп вонючка, смердючка. Потім його не відчутно, проте враження від аромату споплюжено. Наступні 5 ароматів будуть про ветивер, проте дуже коротко. Я була в пошуці свого ветивера ще з зими, оце воно у мене майже закінчився цей пошук. І що я тут познаходила? Перший аромат, який я точно собі придбаю, мені дуже сподобався, це називається він Bitter V від бренду Datura Parfum. Bitter V, мабуть, кислий ветивер. І він дійсно називається так, як пахне. Обожнюю таке. Починається він кисло-солодкими цитрусами, з дуже соковитими, з ветивером. Дійсно, з чим би ще. Тут відчувається грейпфрут. Саме і плод, і шкірка, і оці перегородочки його такі гіркуваті. Ветивер сам не сухий, не такий сухотрав'яний, а вологий, землистий. При цьому дуже позитивний. Взагалі в екстракті, в цьому матеріалі парфумерному ветивера є лимонна така нотка, і в цьому ароматі вона от перебільшена, викручена. І за цього в ароматі дуже довго відчуваються цитруси. Ось ця от кисла солодка грейпфрутовість, вона відчувається десь години взагалі дві. А певна така кислинка ветивера, вона взагалі відчувається все життя аромату. Тому от Bitter V, от як називається, так і пахне. Свіжий цитрусово-деревний аромат, дуже комфортний на кожен день і для хлопців, і для дівчат. Хлопцям раджу його окремо. Дівчата, хто полюбляє ветивер, також загляніть український бренд Datura Parfum Bitter V. Дуже-дуже стійкий аромат. Наступний ветивер від Miller Harris, Vetiver Insolent. Аромат починається гіркими, свіжо-сухими травами і навіть сіном, ветивером та ледь помадним ірисом. І згодом цей аромат стає таким помадним ветивером. Дуже м'який, ветивер добряк, добрий, м'який, неймовірно комфортний і навіть елегантний, тому що ветивер, який начебто вважають такою чоловічою нотою, він пом'якшений ледь помадним ірисом. Я називаю такі аромати от на грані повсякденності і вишуканості. Обожнюю такі, також цей аромат, що перший, що другий, колись обов'язково з'являться в моїй колекції. Вони такі, знаєте, про ветивер, але з протилежних боків. А зараз ще три <laughs> аромати про ветивер, які вони в мене є. Перший це Fat Electric від Eldo. Це ветивер та гумові такі дроти, проводка. Ну, це занадто для мене екстравагантно. Проте цей аромат дуже цікавий, кому подобається таке. Я, знаєте, дуже полюбляю, коли в парфумерії з неорганічності є ось якісь бензинові мастильні нотки, металічність я полюбляю, там праски полюбляю, а ось щось від такої горілої гуми, горілого пластику, я щось це взагалі не моє. Наступний аромат від бренда Ex Nihilo чи Ex Nihilo, я не дуже знайома з цим брендом, не знаю, як правильно, аромат ветивер молоко. Аромат про корінця ветивера вимочені в молоці. Ветивер тут зберіг всі свої прояви, і цитрусову хвойну деревну, маслянисто, землисто. Проте це все в ньому дуже пом'якшено. Ось такий аромат, наче пір'ячко з ветивера. М'яко, тепло, наче трошки все в такому білому тумані. Проте аромат взагалі не про молоко і якоїсь відвертої молочності, лактонності тут немає. Це скоріш молоко, тут як проявляється як щось м'яке таке, пом'якшене. Аромати серії базового, універсального на кожен день для будь-кого. Цей аромат мені сподобався, так.
Проте я ще <laughs> не дозріла до цінової політики цього бренду і купувати його точно собі не буду, проте аромат мені дійсно сподобався і запам'ятався. І наступний аромат, який от в моїй картині парфумерного світу лежать в одній площині таких кремових ветиверів, це Магнолія Ветивер від Chopard. Це також для мене аромат чорно-білий, де такий білий мускус, кремово-вершковий, огортаючий, дуже-дуже ніжний. І цей такий чорний, землистий, маслянистий, хвойно-деревний ветивер. Елегантний, спокійний, такий виважений, дуже модний аромат, базовий аромат на кожен день. А до речі, що в молоко ветивер і магнолія ветивер, на початку я відчуваю чорний перчик, який так дещо щипає носа. Ну, тобто ці профілі ароматів для мене дуже однакові. Перець, молоко, умовно, це як кремовий якийсь мускус, та ветивер. Та поки що бренди з такою ціновою політикою мене не дуже цікавлять. Я знайду собі аромати і подешевше. А зараз трохи про аромати, які мене вразили в негативному сенсі. Перше — це Radical Rose від Matiere Premiere. Ух, ну це просто трояндова цеглина, яка лягає на плечі густо, важко і вічно. <laughs> Така масляниста відро масла, ведро олії в цій троянді, пачулі, шафран. І ще четвертим всю компанію я відчуваю той паризький мускус, який є в іншому парфумі цього бренду, який мені дуже подобається. Ця вся четвірка робить аромат таким диявольським, несором'язливим, дуже, дуже сильним, таким заповнюючим. Ну, для мене це просто занадто. Порівнюючи цей аромат з Portrait of a Lady від Фредеріка Маля, то це останній, це просто якийсь компот, трояндовий компот розведений, порівнюючи з Radical Rose. Це для мене аромат, який може на себе наносити людина, яка от виходить за хлібом і може собі дозволити вдягнути боа із пір'я. Ось для неї цей аромат може зайти. <laughs> Наступний аромат — це Timbuktu від L'Artisan Parfumeur. Це аромат, з яким я посварилась. Мені з ним було так складно, так незрозуміло і від цього нудно. Я йому кажу: трясця, Тімбукту, нам з тобою треба розійтись, ну не по дорогі, нам з тобою зараз. А він мені такий: подивись, ну я такий пряно зелено-трав'яний, і сухофрукти тут у мене є.
І ветивером я розкриваюся. Хоча ветивер тут взагалі не мій тип, він такий сухо-трав'яний. В ароматі є така іще волога, задушлива нота. Є і хвойно, свіжа, така камфорна нота. Тут бачите, скільки ароматів, скільки відтінків в ньому є, а й не зрозуміло, як воно пахне. Я зробила висновок, що коли я не можу описати аромат дуже коротко, декількома словами, то я не розумію, про що цей аромат. І він постійно мене тягнув спогадами в щось минуле, щось він мені нагадував. Але я так і не змогла зрозуміти, що це теж так неприємно. Отже, Timbuktu, я не твоя, або ти не мій. Зустрінемось якось в майбутньому, може там порозуміємось. Наступний аромат, який мені категорично не сподобався, і він від мого улюбленого бренду Diptyque, називається Florabellio Eau de Toilette. І начебто цей аромат вже знятий. Дивуюсь, чому це так трапилось. Отже, цей аромат пахне так, наче зламаною цією головою соняшника, цією ватою, таким трохи задушливо зеленим ароматом з соняшниковою олією. А потім виступають дуже активно спеції з солоною водою, і вони разом мені малюють метал, саме такий аромат порізаного металу, як в металевому цеху пахне. Це дуже дивно, проте мені не перший раз солоність з такими дуже насичено гіркими спеціями видають металеву таку, начебто то іржу, начебто от палений метал. Щось таке дивне, проте це соняшникова голова з порізаним металом. Ось така краса, знятий, не розумію чому. І останній дуже гарний аромат, який нам всім знадобиться цим літом, це Sea Citrus від SKLVA. Аромат проколючий, такий навіть зухвалий лимон і не зовсім от свіжий, сухий нарізаний, а ледь підсушений, підсушена і цедра, і сама м'якоть. Він такий гірко-цитрусово-трав'яний. Моя метафора, що це наче така суха коряга деревини на березі якоїсь водойми, яка висушена на сонці, на поверхні цієї коряги повиступали вже кристалики солі, і цю соль взбризнули ось так цитрусом, цим лимончиком. І ось так він пахне. Аромат, чим далі розкривається на шкірі, він більш стає солонішим, проте зберігається така ось його цитрусова наполегливість і зухвалість. Це не м'якусінький такий цитрус, він такими цитрусовими колючками, дуже свіжий, солоний, Звучить досить рівно, постійно дає про себе знати і суперстійкий цитрусовий аромат. Я вам зичу гарного настрою, шануйте себе, людоньки добрі. І слава Україні! Бувайте! До зустрічі дуже-дуже скоро!